Вітаю сонечко, яке зуміло пробитися через ранкову млу. Це навіть хмарами не назовеш, просто дійсно мла. І сонечко зуміло пробилося. Приємно його зустрічати. Схоже, сьогодні буде хороший сонячний день. Навіть і мла ота розходиться. Мабуть, буде тепло по-весняному. Квітень. Хороша назва. Вона свідчить про те, що все квітне в цьому місяці. Ще не жарко, але вже тепло-тепло. Бажаю вам, щоб у вас на душі, на серці було теж радісно, тепло, світло, щоб турботи обминали вас, більше було різних приводів для вдоволення від того, що ви живете. Життя – це дар. Будемо його цінувати. Будьте здорові!